Фільм «ХЛОПЦІ ТА ДІВЧАТА» Boys and Girls 2000 рік – це романтична комедія режисера Роберта Іскова. Короткий сюжет. Розповідь зосереджена на двох студентах Райані і Дженніфер, які спершу терпіти одне одного не можуть. З часом їхні шляхи постійно перетинаються. Вони стають друзями, допомагають одне одному з особистими проблемами та, зрештою, розуміють, що між ними виникло справжнє кохання. Головні актори: Фредді Принц молодший, Райан Клер Форлані, Дженніфер Джейсон Біггз, Гантер, кумедний сусід Райана Аманда Детмер, Емілі Алі Лартер, Бетті. Чому варто подивитися? Легка та романтична атмосфера, притаманна комедіям початку 2000 років. Харизматичний дует Фредді Принца молодшого та Клер Форлані. Весела підтримуюча роль Джейсона Біггза, зірки американського пирога. Чудовий варіант для ностальгії за молодіжними комедіями початку нового тисячоліття.